Розробили новий функціонал для зручності роботи з партіями та серіями. Почнемо з картки товару. Заходимо в секцію «Облік картки товару» і бачимо новий перемикач «Контроль залишків за серіями». Для номенклатур, де ведеться контроль, перемикач увімкнений, у яких не ведеться – вимкнений. Цей функціонал дає можливість для однієї партії створювати більше ніж одну серію у випадку, якщо перемикач вимкнений. Тепер переходимо в картку партії. Тут з'явився новий блок серії, з якого можна додавати нові серії. Звернемо увагу, що додавати серії можна лише для номенклатур, в яких не ведеться контроль за серіями. В номенклатурі з серійним обліком ця кнопка буде заблокована. Будемо розглядати новий функціонал, який реалізований для будь-якого документу, на прикладі трьох номенклатур лише з партіями, з партіями та серіями з контролем та з партіями та серіями без контролю. Створимо, наприклад, документ надходження, куди додаємо номенклатури. Не забуваємо вписати кількість та вартість. По кнопці «Створити» для номенклатур з контролем додається одразу серія, для номенклатур тільки з партією генерується партія, для номенклатур, в яких немає контролю по серіях, поле лишається незаповненим. Так відбувається, тому що для номенклатур, для яких ведеться контроль, на одну партію припадає одна серія, а для безконтрольних кількість серій може бути будь-яка. Як заповнити оце пусте поле? Натиснувши на поле, в нас є можливість створити серії або сканером, або вручну, або автоматично згенерувати. Важливо зазначити, що при автоматичному генеруванні в спливаючому вікні кількість згенерованих серій буде відповідати кількості номенклатури, яка зазначена в документі, а вручну і сканером можна додавати кількість, яка потрібна саме вам. Якщо нам необхідно видалити серії з поля, то ми натискаємо на цю іконку і обираємо «Очистити поле». Звернемо увагу, що таким чином ми їх не архівуємо. А якщо нам треба архівувати серії, ми це можемо зробити або через спливне вікно, або через картку партії.